Друзі, привіт! З гарним настроєм, самопочуттям. Після класної такої дуже насиченої інтервізійної зустрічі виходжу до вас. І, знаєте, хочу сьогодні подякувати за такі ваші глибокі, цікаві питання. І от я читаю, і я дивлюся, що це розумна людина пише, що це людина, яка там глибше цікавиться в якійсь певній темі. Ну, до прикладу, розібратися в якомусь розладі, або розібратися в якихось таких комплексних станах, що це визначає, як це відбувається, чому це так відбувається. І не в позиції жертви, а саме в такій позиції дослідника. Я дуже люблю таких думаючих і людей, які цікавляться. Дуже круто, дякую вам.